Відерштанд. Супротив. 12 історій про українських євреїв та єврейок, що змінили світ.
Травень 1965 року. Нью-Йорк. Під концертною залою Карнегі Холл черга. Понад 1500 людей ночують під будівлею у надії встигнути придбати квиток на концерт фортепіанної музики. Після понад десятирічної перерви повертається король королів піанізму Володимир Горовиць. Про те, як киянин єврейського походження підкорив світ, розповідає Юлія Смілянська, історіографиня міжнародного конкурсу піаністів імені Горовиця, директорка Інституту юдаїки, дослідниця історії українського єврейства. Мене звати Єлизавета Цареградська. Ви слухаєте подкаст «Відерштанд. Супротив».
Відерштанд. Супротив. 12 історій про українських євреїв та єврейок, що змінили світ.
Пані Юлія, я на початку кожного подкасту в цьому циклі ставлю одне й те саме запитання про постать, яку ми обговорюємо, і тому я не хочу, щоб ви були винятком у цьому випадку. Для вас Володимир Горовиць – це що за величина, що за особистість, що за постать?
Особисто для мене це було величезне відкриття в моєму житті, бо я багато років займалася історією Києва, і основне – це повернення саме постаті, які в Києві народились, які якось впливали потім на культуру. І коли я зустрілась, а це була, такий случай, знаєте, щось веде нас по життю, і це зустрічі. Якісь зустрічі, я працювала тоді екскурсоводом в ретро-трамваї. Старинний трамвайчик, в мене там сіли дві жіночки чудові, потім вони спитали, а може є ще екскурсії? Ми з ними 2 роки ходили на екскурсії, і потім вони сказали, ми повинні вас познайомити з людиною, вам буде цікаво. І це був Юрій Абрамович Зільберман, і це директор конкурсу пам'яті Горовиця, це був проректор училища Глієра, і він сказав, що ми святкували 125-річчя училища, і знайшов тоді Михайло Кальницький, відомий києвовед, таку довідку, що Володимир Горовиць, великий піаніст, останній романтик ХХ століття, що він народився в Києві.
І Юрій Абрамович спитав, а можете ви попрацювати в архівах і пошукати, може ще щось залишилося. І для мене почалася така надзвичайна робота. Десь 2 роки я працювала в архівах, я знаходила якісь неймовірні документи. Це якесь провидіння Боже, да, що збереглося усе, збереглося прохання папи Горовица про те, щоб його зачислили к Пухальському, відомому піаністу, директору тоді уже училища, учням. Потім я знайшла протоколи екзаменів. Перший екзамен Володимира Горовица, його концерти. До того часу було 3 біографії. Звичайно, не в СССР видані, 2 були англійською, одна німецькою мовою. І було написано, що Володимир Горовиць сказав, що він народився у Києві, а скоріш за все це був Бердичев, ну якось так. Во всіх енциклопедіях було сказано, що він народився в 904 році. І виявилося, що не тільки Володимир народився в Києві, його мама і батько народились у Києві, і я знайшла записи в книгах Київського равіната про їх народження.
Угу.
Його батько був дуже відомим в Києві інженером, він представник фірми «Сіменс» в Києві. Тут на Прорізної була їх майстерня, його і його брат, його дружини, Олександр Бодік, який теж навчався в музичному училищі. І коли я підняла пласт з цих документів музичного училища, це вражаюче було. Через кілька місяців я прийшла к Юрію Абрамовичу, сказала, що ми повинні робити книгу, бо безліч документів, і один більш цікавий, ніж інший. Причому, ось зараз ми знаходимося в місті, де був, собственно, будинок, в якому дитячі роки Володимира Горовица пройшли. І коли я зрозуміла, що великий американський піанист Володимир Горовиць великим став вже в Києві, що він тут не просто навчався, що 3 величезних педагога, у яких він навчався, зробили такий фундамент. А потім почались його концерти. І перші концерти в Києві, і є реклама цих концертів в київських часописах, і є дуже цікаві рецензії в часописах 20-х років. І я з'ясувала, що він став вже не просто великим піаністом, а були фан-клуби. Коли він поїхав з концертами в Петербург, там дівчатки, вони його зажали десь в кутку, відрізали фалду фраку Потім зробили, розрізали на шматочки, зробили собі такі розочки, пошили однакові зелені піджаки і приходили на всі його концерти. Тобто фан-клуб. І якщо ми зрозуміємо, що це не рокер, да, це класична музика, то він від'їжджав в 25-му році, і при цьому тут він вже був віртуозом, величезним піаністом, у якого, як він потім скаже, в пальцях було 120 творів, 12 концертів. І потім він сказав, коли я від'їхав, там все вуже, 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 і зараз, каже, я маю 3 програми, а тоді було 12. І все це проходило на фоні київської музики, і саме через Володимира Горовиця я відкрила для себе величезний пласт музичного життя Києва, яке виявилось напрочуд цікавим.
Відерштанд. Супротив.
Ось це дуже важливий момент, тому що, відповідно, ми можемо зробити висновок, якщо в 25-му році він від'їжджає, це йому 22 роки на момент від'їзду.
Так.
22 роки він прожив, провчився, сформувався саме в Києві того часу. На той момент життя саме єврейського населення Києва, наскільки було комфортним, можливим, взагалі як воно виглядало і в якій атмосфері формувався сам Володимир Горовиць? Тому що можна припустити, що це, можливо, навіть був представник еліти, того що його мама також займалася музикою, і вона вчила музиці дітей, а їх четверо в родині було.
Ви знаєте, ну, якщо ми кажемо про життя євреїв в Києві, воно було дуже різноманітним і дуже тяжким. Недаром Шолом Алейхем, а він народився в 59-му році, він трошечки старший, ніж дідусь Володимира Горовиця, і він назвав Київ Єгупцем, тому що, як він казав, в Києві юдеї почували себе також, як колись в рабстві в Єгипті. Тут було дуже непросте життя. Ну, ми пам'ятаємо, що в 1828-му всіх юдеїв з Києва просто ізгнали, і багато років вони не могли жити в Києві. І тільки вже після 59-го, там 60-й, 61-й рік окремим юдеям, це так звані корисні євреї з точки зору Російської імперії. Так? Що таке корисні? Це ті, які або виплачують величезні податки з доходу, тобто це спочатку купці першої гільдії, потім першої, другої, чи люди з вищою освітою.
І ось родина Володимира Горовиця – це якийсь такий хрестоматійний приклад культурної родини і родини юдейської, бо саме його дідусь, який саме народився в Бердичеві, те, що приписують Горовицю, він був, ну, я не знаю, народився ли, але він приїхав в Київ як бердичівський купець другої гільдії.
Угу.
Але я нічого не знаю про його бабусю, я не знайшла документів, але є такі свідоцтва, що вона теж була музиканткою, і її звали Регіна. По меншій мірі, я, як і сестру, яка народилась вже після смерті бабусі, це юдейська традиція, так?
Як і сестру Володимира. Та, на честь. Угу.
Але чому, от дуже цікаво, що, ну, купець, да, ну, щось він продає, але він спочатку заснування київського відділення імператорського російського музикального общества, да, це була така організація, він став одним з директорів. Ну, тобто його балотували на цю посаду. Його, правда, не затвердили в Петербурзі. Тобто він вже в 60-ті роки 19 століття не просто музикою захоплюється, він активно приймає участь в розвитку музикального життя Києва. І всі діти Горовицев вчаться музики. Мама Соня Бодік, вона не просто навчалась в училищі 5 років, вона приймала участь в концертах, а там було до 600 учнів, а у концертах приймали участь, ну, там 15-20. Тобто це була еліта, показник дуже високого рівня.
Показник певний, що
І вона грала концерт Літовта, зазвичай цей концерт грали вже в консерваторії. А вона була, ну, звичайною ученицею музичного училища. Так що це було вже три представника родини.
три покоління мається на увазі.
Ні, три представника, дві тьоті і дядя.
Три представники.
Да, вони всі музиканти. Соня не стала музикантом, тому що вийшла заміж. І вийшла замуж вона саме за Самуїла Іахимовича. Він не був музикантом. Він закінчив Київський університет, і він був інженер, математичне відділення він закінчував, інженер, але в домашніх концертах він грав на віолончелі. Ви розумієте, да, що щоб на віолончелі треба, ну так просто не заграєш, це навіть не гітара, так?
Угу.
Це треба серйозна музична підготовка.
Угу.
Так що культ музики в цій родині був завжди. І Григорій, і Яків, два брати, вчилися в консерваторії, не закінчили. Регіна вчилася і закінчила, і Володимир Горовиць сказав, що у 12 років Регіна грала значно краще, ніж я. І вона була дуже обдарованою піаністом, і потім вона Все життя була викладачем в Харківській консерваторії, і ми теж знайшли безліч документів, як кращі музиканти СССР тоді давали їй рекомендації, щоб її призначили на професорську посаду, і її не призначали, їй не вибачали брата за кордоном. А там, якщо не проголосували, значить ще 3 роки. Потім там наступний музикант Ойстрах дає, що Регіна, чудовий піаніст, і так все життя, от так вона і прожила.
Як і не випускали її, власне, за кордон, не давали можливості виїхати до брата в США.
І не випускали до брата. Да. Але вона завжди вони листувалися, збереглось, і він як міг допомагав. Про двох інших дуже цікаво. В біографіях написано, що вони оба зникли, загинули під час Першої світової революції, а Яків покінчив життя самогубством, а Григорія вбили. І так воно і було от в біографіях. І потім була детективна історія, бо я колись з презентації книжки приїхала до Одеси, там був Лімут, заклад юдейський, я прочитала доклад, потім в мене взяли інтерв'ю і надрукували в одеській газеті, і дзвінок по телефону з редакції цієї газети. Кажуть, нам зателефонувала жіночка. Вона каже, що вона знала Григорія Горовиця. Я з нею зв'язуюсь, і виясняється, що Григорій Горовиць в 30-ті роки в них знімав комнату, у неї і її мати. І це як же так? Ну, в біографіях, що він загинув. І ми почали шукати, вияснилось, ні, він не загинув, він був в лагері, потім повернувся, довго не мог знайти роботу. І Столярський в Одесі взяв його викладачем. Тобто він був дуже талановитий музикант, бо школа Столярського. І ще одна дуже цікава деталь. Хтось сказав, що він не хотів про своїх братів нічого казати, і він з ними ніяк не спілкувався. Але ця дівчина сказала, що він від Володимира отримував матеріальну допомогу. Я говорю, звідки ви знаєте? Вона каже, він отримував сертифікати. В СССР все було непросто. Да? Йому давали сертифікати, за які можна було в спеціальних магазинах щось купувати. І вона казала, він мене іноді брав, і одного разу він, навіть отримавши, купив мені красну беретку. Тобто це було відкриття, да, про Григорія.
Відерштанд. Супротив.
Коли ми потім читаємо про Володимира Горовиця відгуки найкращих музикантів, є там таке геній комунікації. Всі пишуть, що він творив якесь диво, якесь колдовство. Це було неймовірно.
Потім можна було згодитись чи ні з його інтерпретації, але коли він грав, зал завмирав, по спині мурашки, руки холодні, і це магія.
Пані Юлія, як трапляється, що в 25-му році Володимир Горовиць виїжджає на гастролі і навчання у Берлін і з великим рахунком вже ніколи більше не повертається?
Виїхати тоді з Радянського Союзу було дуже непросто. Тим паче 25-й рік, це Горовицу і Натану Мільштейну якраз 21, це призивний вік, і їх не випустять. І тоді Григорій Горовиць просто виправляє йому сам документ. І у всіх енциклопедіях написано, що він народився в 904-му, а не в 903-му. Ще раз кажу, я знайшла запис в Равінській книзі, він народився в 903-му. І потім Натан Мільштейн напише, що щоб виїхати, ми повинні були, і він теж виправив документи. І вони виїжджали як на навчання. Чому в Берлин? Берлин тоді центр культури. Не Париж, Берлін. Там найкращі консерваторії, там найкращі бібліотеки, там чудові університети. І батько, ви пам'ятаєте, да, представник фірми Siemens, я думаю, що в нього були якісь дуже тісні зв'язки з кимось в Берліні.
Угу.
Діти, вони ж, тим паче, що Володимир молодший. Його, ну, завжди там пилінки здували, ну, він завжди в родині. І тут йому потрібно від'їхати зовсім. І вони від'їжджають, ну, вони дуже добре розуміли, що таке СССР, що таке радянська влада, і вони...
Ілюзій не було.
Відерштанд. Супротив. На Громадському радіо.
Як життя розгортається далі? Тому що Володимир Горовиць говорив, що він дуже в якийсь період в інтерв'ю казав: я так сильно втомився все своє життя в переїздах, мандрівках і постійних якихось подорожах. Як він врешті опиняється в США? Оце його шлях життєвий.
Цей шлях вже описаний в багатьох містах. Значить, він починає спочатку в Німеччині, він гастролює по Європі, він не дуже відомий там. І диво, там повинен піаніст грати концерт Чайковського, він захворів, і його зміняє Володимир Горовиць, і такий вибух. Після цього він становиться просто не просто знаменитим, а от це лістовське, да, його на руках носять.
Угу.
Таке було вже в Пітері, так, таке вже було на його концертах. Ну, в Києві ні, в Києві він був свій, так? Але ось починається.
Но ви розумієте, що Європа – це дуже непросте в 30-ті роки місце. І вони з Натаном все ж таки від'їжджають у Штати. Мірович, їх імпресаріо, вважає, що так буде краще. І теж там дуже така цікава була ситуація, коли теж з концертом Чайковського, коли почали його грати, молодий піанист, ну, тоді не дуже знайомий, і дирижер заганяє темп. А Володимир грає ще швидше. І епіграф к нашій книгі, саме тоді він сказав: «Мій Бог, я з Києва, і я покажу, на що я здатен». Да? І все життя він звертається до Києва. Все це вплив колдовський на аудиторію, все це Київ. Він одружується на дочці дуже відомого
Тосканіні, Артур.
диригента Артура Тосканіні, і вона спочатку папу возила по гастролям, потім вона Володю возила по гастролям. Вона завжди була поруч. Це з її вуст ця чудова фраза була, коли він щось сказав, а вона під час інтерв'ю завжди була поруч. Вона закрила йому рота так і сказала, що ви його слухаєте. Він народився не в Києві, він народився в Бердичеві. І наступна фраза була така: всі євреї Росії народились в Бердичеві. Ну, вона італійка, Ванда Тосканіні – це дуже цікавий стереотип такий, так? Що Бердичів, так, Бердичів дійсно був юдейською столицею Київської губернії. І треба сказати, що дідусь от в Бердичеві, да, він народився там, судя по всьому, але він навчався в гімназії при Рішельєвському ліцеї. Розумієте, да? Бердичів тоді був дуже важливим містом. Статистичний справочник пише, що Бердичів населений, перш за все, юдеями, і тому кожен місцевий житель або турист може будь-який товар купити дешевше. Бо бердичівські купці стараються продати сьогодні, щоб завтра купити новий. Банкіри бердичівські мають стосунки з банкирами Парижа, Вени, Нью-Йорку, Китай. Тобто весь світ був такий зав'язаний на вузол телеграфа. Із Нью-Йорка в Індію йшов телеграф через Бердичів.
Угу.
Тобто в 20-30-ті це було дуже розвинуте таке місце. І ось ця ідея, цей стереотип, він перекочував і в біографію і Горовица. Але для Горовица, звичайно, Київ був центром притяження. Дуже складна в нього було життя, депресії.
От, власне, про складне життя. Та, йому кажуть, що він дуже довго страждав на депресію, його навіть електрошоком лікували ніби від депресії.
Ви знаєте, це вже так, це все так. І в нього дочка пішла з життя дуже рано, і це було для нього величезною трагедією.
А є якісь чіткі відомості про те, чи це було передозування, чи це було самогубство?
Дивіться, давайте так, я займалась київським періодом. Про цей період я маю документи. Про цей період я можу сказати, це так, тому що ось.
Ну, тобто вам про це невідомо?
Значить, є багато легенд, є багато... Я не бачила медицинського заключення. Я не бачила документів. А коли я не бачу, я стараюсь не касатися. Я знаю, що вона загинула. Я знаю, що після цього багато років він прекратив гастролі зовсім. Через кілька років його умовили, він записував платівки. Коли він повернувся, ну, в Америці не дуже стоять в чергах. Але на його концерт всю ніч стояли в черзі, щоб зранку купити білети, було паломництво. Це щоб, ну, ми ощутили, який рівень цього музиканта. Да, масштаб в Карнегі Холл всю ніч стояли люди, щоб придбати квитки.
Масштаб, так.
Це дуже розчулило Ванду Тосканіні, і вона просто каву для всієї цієї черги закупила, щоб вони, ну, якось зігрілися. І в 86-му він приїхав, дав гастролі в Москві і збирався в Київ. Але в Чорнобиль, і він, звичайно, до Києва не доїхав, але повернувся вже з конкурсом Горовіца, і це було величезне таке дійство світове. Бо коли Юрій Абрамович замислив цю ідею, а це молоді піаністи, бо в Києві він був дуже талановитий дитиною, потім дуже талановитим молодим музикантом, і потрібен поштовх, да? І для молодого музиканта потрібно, щоб його слухали. І конкурси були в Австралії, в Європі, в Китаї, в Штатах. І сюди приїжджали кращі музиканти, зовсім маленькі. Друга група була постарше. І мало того, що це були чудові, ну, дуже цікаві змагання, це були чудові концерти. А після цього лауреати давали концерти безкоштовно в Маріїнському парку. Чому? Тому що коли Горовиць починав, вони з Натаном Мільштейном теж грали в київських парках. І будь-який мешканець Києва, будь-який приїжджий мог безкоштовно послухати не просто музику, а музику світового рівня. І це повернулося, на жаль, Пандемія перервала цю традицію. Конкурси зараз є. На жаль, вони не в Києві, але організатори мріють, що в мирну Україну конкурс, звичайно, повернеться разом з Володимиром Горовицем. Чудовий його портрет висить в купецькому зібранні, де був перший його концерт публічний.
І на це ми всі сподіваємось, так, що і конкурс повернеться, і, власне, що ми зможемо чути і надалі талановитих піаністів.
Да.
Дякую вам дуже.
Відерштанд. Супротив. 12 історій про українських євреїв та єврейок, що змінили світ. Проєкт підготовлено в рамках партнерського проєкту з ЮНЕСКО за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю Громадського радіо і не обов'язково відображає позицію ЮНЕСКО і Європейського Союзу.